На мапі від України Battle Map можна бачити, що Збройні сили України знищують мости на річці Сейм не навмання, а послідовно від сходу на захід.
За минувшие сутки нам пришлось отражать 10 штурмов.
Росіянам вони поки що залишили міст у районі Кариж, які розташовані на захід від зони активних боїв. З іншого боку, там зовсім близький кордон з Україною, а отже легко потрапити в ситуацію з пляшковою шийкою або зовсім до зони знищення у так званих вогневих мішках, які український генштаб і готує. Тож спостерігаємо.
Так, бо звичайно, бо це зараз фактично виявиться, що ці події, які продовжуються, ці бої, ми будемо з вами коментувати онлайн, що недопустимо. До речі, ви ж бачили і знаєте не гірше, ніж я, що саме ця інформаційна тиша, вона спрацювала як один з чинників вдалого початку цієї курської операції, взагалі її проведення. В будь-якому разі, те, що сьогодні вже можна озвучити, якщо буде продовжено, скажімо так, цей напрямок роботи бойової щодо мостів, щодо річки Сейм, яка може перетворитися, я зараз не забігаю наперед, може перетворитися певною перешкодою для росіян і, власне, замкнути відповідне російське угруповання зараз, ну, якщо не котел, то певний мішочок можуть зараз взяти. І логістика найголовніше. Адже, ну, якщо ми реалісти і правди заради, то по Покровську нашому паралелі деякі проведу, ворог теж намагається обмежити нашу логістику, тому що це і БК, перш за все, якщо говоримо про тилові якісь справи, це ж не про поїсти, а про БК, про відповідні озброєння і техніку, то, власне, і це на Курщині зараз теж, очевидно, буде відбуватися. Ну і таким чином, якщо брати військово-політичний аспект, то я думаю, що образ, контури реальної появи Курської Народної Республіки на певній території Курської області, вони стають сьогодні чіткішими, тому що військова комендатура є, але має бути і цивільна адміністрація, можливо, з часом, коли оцей ареал зараз буде, доведеться відкривати і цивільну якусь адміністрацію, чи це з місцевих мешканців, я не знаю, але тим не менше такі перспективи, вони очевидні.
Побачимо, про обмін ви згадували. Чи можемо ми також констатувати те, що суттєво поповнився обмінний фонд зараз? Два факти наведу. Перше, це бійці Служби безпеки взяли у полон близько 100 росіян. Цю інформацію підтвердили зрештою у відомстві, а перед тим у медіях повідомляли. Публікації ми бачили, відео теж ми бачили, це вже не таємниця. І ще одне повідомлення у нас є від 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, які показали, як відбувалися перші години взагалі входження в Курську область. І там також в той момент вдалося взяти в полон близько півсотні росіян. Це великі цифри. Зараз ми можемо що сказати?
Це гарні цифри, тому що обмінний фонд, він поповнюється у нас кожного дня, і, можливо, теж в соціальних мережах бачили і ще одне відео, там, де 30 людей було, перш за все, строковиків російських взято у полон. Відзначилась одна з рот однієї з бригад, не маю права називати, те командиром роти є мій найближчий побратим. З чим я його і вітаю, називати зараз не можемо, але тим не менше. 30 людей відразу взяли, і це було гарно.
Угу.
Обмінний фонд зростає. Я бачив сьогодні цифру там приблизно 2000. Я думаю, що вона може змінитися.
Ого.
Я про абсолютні цифри говорити не буду, я їх не знаю, але думаю, що вони не те, що досить такі великі, а вони значні. Такого поповнення обмінного фонду ще не було. Тим більше різнобарвне поповнення цього обмінного фонду. Тут мова може йти і йде про строковиків, там, наприклад, 488-го мотострілецького полку, звичайно, про Ахмат Чай, звичайно, ми говоримо про морську піхоту, там, наскільки відомо, теж є представники певних бригад. Я думаю, що є там, звичайно, представники так званої Росгвардії, поліції, можливо, ФСБ, можливо, якихось інших російських структур. Тобто є що показати ворогу і обміняти на наших полонених. Як буде відбуватись процес, зрозуміло, це вже інші структури цим займаються, на чолі з ГУРом нашим. Я думаю, що буде і важко, і легко, тому що дуже багато обмінного фонду є, і дуже багато наших залишається у полоні, і хтось дуже давно. І от вибрати саме тих, кого на часі обміняти, та всіх на часі обміняти, сподіваюся, максимальна кількість людей дійсно буде обміняна. І подивіться, як наші хлопці діють, вони розуміють це все прекрасно. За кадром емоцій інколи, коли беруть в полон, вони досить такі неприємні для росіян, скажімо, але стримуються, беруть в полон, поводять себе відповідно до правил ведення війни, згідно Женевських конвенцій, точно не ведуть себе як росіяни, які демонструють наразі свою жорстокість і можливі розстріли українських полонених. Наші тримаються. Обмінний фонд надзвичайно потрібен.
Угу. Зрозуміло, будемо спостерігати, власне, але з огляду на ті заяви, які є з Росії, вони якісь певні ворохи в напрямку готовності до обмінів все-таки виявляють, чого раніше не було. Чи не так?
Абсолютно вірно, така ініціатива є. Я думаю, що це пов'язано якраз з тим підрозділом, який носить назву «Ахмат Чай». І я думаю, що саме Оці люди були ініціаторами для того, щоб повертати цих хлопаків з Кавказу до своїх підрозділів. Можливо, щось інше. Можливо, те, що дуже багато. Можливо, те, що це строковики. Адже коли ми говоримо, наприклад, про російських контрактників, то це люди-вбивці, які йдуть за гроші робити це зло. Строковики не збиралися на війну, вони не навчені для війни, як там говорять, вони не народжені для війни, а їх кинули у цю м'ясорубку. Зараз, до речі, намагаються закривати цю дірку угруповання «Сєвєр» саме строковиками, і це очевидно. Так от, тут питання вже і про рідних. Якщо там на кону отримання виплат відповідних і машини «Лада», і це переважає, звичайно, здох Максим, та й хай буде так, то строковиками дещо справа інша. Тут за строковика «Ладу» не дадуть, виплат відповідних не буде, тому що він же навіть не так звані спеціальні воєнні операції приймає участь, а якесь незрозуміло хто, контртерористична операція, і виплат відповідних, я вже сказав, не буде. Тут будуть грати два моменти – емоційні і матеріальні в тому числі. Грошей нема, а от сина можуть і вбити, знищити, він може загинути під час бойових дій. Тому я думаю, я не сподіваюся на те, що почне підійматися російське суспільство, я не вірю в це взагалі, але тим не менше для Путіна, я думаю, що це виглядає сьогодні досить таки серйозно, не дивлячись на те, що пропаганда зробила з росіян не просто рабів, вона зробила з них людей, які не мають ні почуття батьківщини і, власне, не розуміють, що таке батьківщина. Для них батьківщина – це якісь мантри незрозумілого шамана про те, що вони русські. От все.
Ми бачимо, що Росія реагує на події в Курській області, що природньо, і CNN пише, посилаючись на власні джерела, що зараз іде перекидання декількох бригад і, ймовірно, тисячі військовослужбовців. Чи помічаємо ми це зараз і хто це? Тобто, чи відбувається перебазування, скажімо, з інших напрямків бойових дій, в тому числі з українських загарбаних територій? Чи це якісь нові структури, резерви, чи поки ми не можемо так проаналізувати детально?
Поки що резерви, я думаю, це використання внутрішніх ресурсів. Я вже казав про те, що угруповання «Сєвєр» намагається перший ешелон оборони створити за рахунок внутрішніх ресурсів, власних ресурсів. А що стосується перекидання частин і з'єднань з російсько-українського фронту, зараз це неочевидні речі, сьогодні ми це не відзначаємо. Кардинально ситуація на фронті не змінилася. З іншого боку, ми ж прекрасно розуміємо, що треба для Путіна гасити пожежу у Курській області і підтримувати інтенсивність боїв, а навіть нарощувати на усіх напрямках російсько-українського фронту, починаючи там від Харкова, закінчуючи Запоріжжям і Херсоном. Їм треба це робити, він це хоче робити для того, щоб змусити наші війська відволікатися і, відповідно, теж намагатися перекидати певні резерви, аби фронт не просів.